Щорічно 11 лютого відзначається Міжнародний день жінок і дівчат у науці. Наука завжди була невіддільною частиною розвитку суспільства. Нові наукові відкриття весь час перевертали суспільні погляди та змінювали життя народів. І вже давно стало зрозумілим, що найбільших успіхів у будь-якій сфері досягають ті держави, котрі мають високий інтелектуальний потенціал нації. Міжнародний день жінок і дівчат у науці ми відзначаємо в еколого-натуралістичному центрі не випадково, адже науковій діяльності з вихованцями завжди приділялась особлива увага. Наука – важка і серйозна сфера, яка потребує високих розумових здібностей, сконцентрованості та відданості своїй справі. Інакше кажучи, вона просто створена для жінок. Юні науковиці еколого-натуралістичного центру є постійними учасницями і призерами обласних і всеукраїнських конкурсів. Представляємо наших зірочок. Ткаченко Олесі відвідує гуртки еколого-натуралістичного центру з другого класу. Дослідницькою діяльністю почала займатися в 10 років, віддаючи перевагу орнітології. В свої 14 років Олеся справжній професіонал з бьодвотчингу та моніторингу за птахами. Олеся працьовита, сумлінна, наполеглива та легко долає усі труднощі в своїй роботі. Деванова Асоль, учениця 10 класу ліцею номер 10, прийшла до центру у 2018 році. З самого початку відвідування гуртків проявила неабиякі здібності та хист до науково-дослідної діяльності. Асоль зарекомендувала себе як працьовита, вольова та неймовірно талановита дівчина. Вона завжди приймає активну участь та неодноразово посідала призові місця у всеукраїнських та обласних конкурсах біологічного напряму. Бонгарь Анна, учениця 11 класу Марганецького ліцею номер 7, надзвичайно талановита та працьовита дівчинка, цікавиться гідробіологічними дослідженнями. У 2022 році з результатами свого наукового дослідження посіла єдине почесне перше місце у всеукраїнському науково-освітньому проєкті «Вчителі та учні досліджують явище цвітіння водойм в Україні».
Козиряцька Анастасія, учениця 10 класу Марганецького ліцею номер 6, прийшла на гуртки в еколого-натуралістичний центр в 4 класі. Віддає перевагу екологічним та ботанічним дослідженням, надзвичайно наполеглива та працьовита дівчинка. Завжди сфокусована на діяльності, що виконується, саме тому змогла швидко оволодіти дослідницькою діяльністю. Зараз на її рахунку вже велика кількість призових місць за участь у всеукраїнських конкурсах та проєктах. Анастасія займається дослідженням екологічного стану міста Марганець методами біоіндикації. Павленко Олександр в рядах дівчат-науковиць еколого-натуралістичного центру з 7 класу. Олександра активно цікавиться науками про землю. Відмінними рисами дівчинки є цілеспрямованість та наполегливість. Саме тому вона без остраху бере участь у конкурсах та має високі досягнення в науково-дослідних конкурсах географічного та екологічного напрямку. Глотова Анна, учениця 10 класу, вже третій рік займається науково-дослідною діяльністю. Анна має широкий світогляд, любить читати, чітко формулює свої думки. Проводить ентомологічні дослідження, 2 роки поспіль досліджуючи фауну лускокрилих в межах техногенно навантажених ділянках міста Марганець. Сомова Аделіна, учениця 9 класу Марганецького ліцею номер 9, навчається в гуртках 7 класу. Одразу проявила себе як зацікавлена та наполеглива юннатка. Аделінка надзвичайно ініціативна та наполеглива, проводить ботанічні та екологічні дослідження, має високі досягнення у всеукраїнських та обласних природоохоронних заходах. Козиренко Софія, учениця 9 класу ліцею номер 9, цікавиться хімією та сучасними біотехнологіями, виявляє здібності до наукової дослідницької діяльності, неодноразова переможеця всеукраїнських конкурсів, фіналіст всеукраїнського турніру юних хіміків імені академіка Скопенка у 2023 році. Мяленко Анна, учениця 10 класу Марганецького ліцею номер 1, має здібності до вивчення хімічних наук, фіналістка всеукраїнського турніру юних хіміків імені академіка Скопенка. Анна завжди приймає активну участь та неодноразово посідала призові місця у всеукраїнських та обласних конкурсах хімічного напрямку.
Ячменьова Катерина, учениця 11 класу ліцею номер 6, почала відвідувати гуртки еколого-натуралістичного центру ще з дитячого садочку. За цей час Катюша проявила себе як працьовита, відповідальна та цілеспрямована дівчинка, виявляє інтерес до науково-дослідницької та експериментальної роботи в галузі рослинництва та квітникарства. Також цікавиться новітніми дослідницькими технологіями в біології та медицині, має високі досягнення у всеукраїнських та обласних біологічних проектах. Косова Марія, учениця 11 класу Марганецького ліцею номер 2, надзвичайно наполеглива та відповідальна юннатка, фіналістка всеукраїнського турніру біологів «Необіо» та всеукраїнського турніру юних хіміків, ґрунтовно цікавиться загальною біологією та основами генетики, мріє пов'язати своє життя з науковими дослідженнями у цій галузі. Талант не має обмежень. Єдине, що може стати на його перешкоді – страх та невпевненість у власних силах. Саме тому я закликаю усіх наших дівчаток: не обмежуйте себе стереотипами. Якщо ви відчуваєте схильність та бажання зв'язати своє життя з наукою, впевнено крокуйте. Можливо, цей вибір не лише зробить щасливими вас, а й дасть людству видатну науковицю, напрацювання якої змінять світ. Педагогічний колектив еколого-натуралістичного центру бажає вам натхнення до реалізації задумів, проєктів, суспільного визнання, упевненості у власних силах. І хай підтримка рідних, друзів та педагогів буде надійною опорою на вашому життєвому шляху.